Вітаю вас! Головні події 7 днів згадуємо у підсумковій програмі «Місто тиждень», в студії Марина Куть. 22 лютого, 72 роки тому, Кривий Ріг був звільнений від фашистської навали. Криворіжці сьогодні шанують героїв-визволителів, тож у пам'ятну дату городяни зібралися біля меморіального комплексу «Перемога». Про урочисту церемонію у першому сюжеті тижня.
72 роки для світової історії – лише миттєвість, для людини – ціле життя. Ветерани, які пройшли шляхами війни, чия молодість, кровопролитні бої, сьогодні невпинно повторюють – історія не мусить повторитись. І річниця визволення Кривого Рогу від фашистів вчергове нагадує, яке щастя жити в мирному місті.
Все меньше и меньше воинов-освободителей, все меньше и меньше участников боевых действий. Но память о их подвиге, память о освобождении нашего родного любимого города всегда в наших сердцах. Мы будем все делать, чтобы город Кривой Рог был мирным городом, был промышленным городом, городом, который воспитывает детей, занимается образованием и наукой, тем городом, который с уверенностью смотрит в будущее. С праздником вас! 72-й годовщиной освобождения города Кривого Рога.
Щороку дати, пов'язані з Великою Вітчизняною війною, у нашому місті відзначають незмінно урочисто.
Люди старшего поколения, ветераны Великой Отечественной войны, которые освобождали и наш родной город, и нашу страну от фашизма, должны быть рядом с нами как живым примером того, как нам нужно жить. В этот день я хочу пожелать всем криворожанам, прежде всего, мира и добра, а нашим дорогим ветеранам, прежде всего, чтобы они подольше оставались с нами, крепкого им здоровья и еще долгих лет жизни.
Мы должны чтить память и не забывать никогда историю, потому что у народа, у которого нет истории, у него нет будущего. Соответственно, наше почтение тем людям, которые сегодня мы пришли здесь почтить на братской могиле, тех, кого мы поздравим лично, многие из них, конечно, уже старенькие дедушки и бабушки, которые, к сожалению, не могут передвигаться, и наша задача с вами максимально уделять им внимание.
Скільки воєн довелось пройти українцям і на своїй, і на чужій землі. Меморіал об'єднав разом пам'ять про героїв Вітчизняної війни, афганської. А події на сході України показують, що уроки історії погано засвоєні, і в сквері майоріє жовто-блакитна стела героїв новітньої історії, полеглих у сучасній війні.
Я благодарен своим дедам, которые освободили наш город Кривой Рог От немецко-фашистских захватчиков. Ну и мы, как ветераны, это, скажем так, такая исторический ход от наших дедов, которые защищали нашу родину от фашистов. Боевой дух, боевая слава, она перешла к нам. Поэтому и мы не посрамили нашу родину.
Кривий Ріг – місто, де понад 7 десятиліть творилась історія великої перемоги. Територія криворізьких рудників, стратегічно важлива для планів фашистської Німеччини, так і не підкорилась гітлерівцям.
Войска Третьего Украинского фронта в результате наступления сегодня, 22 февраля, штурмом овладели городом Кривой Рог и районом Криворожских рудников. Вечная слава героям!
Лунають дзвони, а на меморіалі запалюють факели вічної пам'яті. Проспектом їде легендарний танк, що звільняв Кривий Ріг, штурмував Берлін, а за ним техніка тієї епохи. А далі стрункі шеренги вояків. Це вихованці військового ліцею та авіаколеджу, солдати 17-ї танкової бригади та нацгвардійці частини 3011. Завершили ходу представники громадської організації «Січ». У відчеканених кроках і гордій поставі хлопців вся сила народу, який не звик коритися.
Хотілося б від імені оперативного командування «Схід» привітати мешканців Кривого Рогу з таким прекрасним святом, Днем визволення Кривого Рогу, побажати миру, добра, щастя, успіхів і всього самого найкращого.
Частиною меморіального комплексу є Георгіївська дзвіниця. Тут молились за світлий спочинок полеглих і довгі роки життя для ветеранів.
Сьогодні у всіх храмах нашого міста, обителях святих, в нашій келейній молитві ми підносимо подячну молитву нашому Господу за благодатні мирні дні, які переживаємо. Найперше дякуємо нашим ветеранам, які разом з нами, як живі пам'ятники про спомин про ці страшні буремні часи, а найбільше про те, як сьогодні нам потрібно берегти мир.
Криворізькі ветерани живуть насиченим життям, зустрічаються разом, відвідують одне одного, але найбільшою цінністю вважають спілкування з молодими. А нове покоління криворіжців вдячне за таку увагу. І цієї особливої дати вчергове дякує ветеранам за подвиг. Бо для всіх, хто прийшов до монументу «Перемога», це свято особливе.
Я как криворожанин, для меня это очень знаменательное событие. У меня дед один во время войны пропал без вести. Все время приходим.
Отец воевал в Афганистане. То есть, что такое война, знаем не понаслышке, в принципе, понимаем и, ну, чтим, так сказать, традиции.
Ми вшановуємо пам'ять Великої Отечественної війни, в Афганістані, сейчас, які загибли усі ребята.
Тих, хто визволили нас, Дали нам можливість жити тут, у мирі, у злагоді. Низький їм уклін усім.
Очень скорбный праздник. Всегда чту, у меня дед погиб, свекровь была в подполье Криворожья. Так що для меня, як ото кажуть, день жалоби.
З визволителів Кривого Рогу з нами залишились десятеро, але поважний вік не дозволив їм розділити це свято з городянами. Однак ця дата, як і вся війна, ніколи не зітреться з їхньої пам'яті, а вдячність поколінь найважливіша для визволителів.
26 лютого у Кривому Розі побував український учений, кардіохірург, трансплантолог, генеральний директор Інституту серця Борис Тодуров. З мером Кривого Рогу провідний кардіохірург країни обговорив питання впровадження програми «Стоп-інфаркт». Вона вже діє в столиці та кількох великих обласних центрах. Ще одна перспектива майбутнього – в нашому місті з'явиться філіал Інституту серця. У п'ятницю про це йшла мова на зустрічі Юрія Вілкула з Борисом Тодуровим.
Кривий Ріг, як велике промислове місто із проблемною екологією, потребує впровадження нових технологій у медицині. Кардіологічна служба повинна бути на рівні обласних центрів чи навіть столиці. Фахівці констатують, інфаркти в нашому місті молодші, аніж загалом в Україні. У зоні ризику 35-40-річні мешканці міста. У гірничому Кривому Розі хвороби серця та серцево-судинної системи мають сумне лідерство серед недуг, які призводять до смертей. У структурі летальності по Україні 67% складають серцеві хвороби. Впровадження програми, яку обговорювали під час зустрічі криворізький мер і директор Інституту серця, дає можливість зменшити смертність в 4 рази.
Как и везде в Украине, так и в нашем городе действительно сердечно-сосудистые заболевания – это самый большой бич, они на первом месте. И нам очень важно вот это наше сотрудничество с Институтом сердца. Наша встреча даст толчок и в дальнейшем то, что мы с вами договаривались об открытии у нас в городе филиала, который мог помогать жителям нашего города в лечении. Крупный промышленный центр Украины. Здесь люди труженики, они заслуживают того, чтобы их и лечили хорошо.
Борис Тодуров назвав зустріч вельми продуктивною. Каже, домовленості, яких вдалося досягти, це майбутнє Кривого Рогу, в якому скорочуватиметься кількість ліжкомісць у лікарнях не заради економії, а через зменшення числа пацієнтів.
Мы обсудили сегодня программу развития в начале «Стоп-инфаркт». Это ангиографическая служба, которая будет лечить больных на остром инфаркте и на остром коронарном синдроме с перспективой развития всего этого подразделения в большую кардиохирургию. Я думаю, мы уже приступим к работе, откроем филиал Института сердца. И думаю, что в этом году нам удастся запустить уже ангиограф, который будет обслуживать больных на остром инфаркте. С мэром города мы сегодня обговорили, что это должна быть строго социальная программа для пациентов городских. Это должна быть полностью бесплатная услуга. Так что социальная направленность работы мэрии и мэра в целом, она, конечно же, присутствует. И это очень важно именно для такого промышленного центра.
Інститут серця бере на себе не лише відкриття медичного закладу в нашому місті, але й підготовку спеціалістів з числа криворізьких лікарів. Новітній апарат дозволить робити близько 40 різних операцій, серед яких не лише інфаркти, але й вроджені вади серця, інсульти. Юрій Вілкул пообіцяв вже на найближчій сесії винести на розгляд депутатів таке важливе для життя городян питання. Медики вже беруться за детальний план дій.
У середу на цьому тижні депутати збиралися на пленарне засідання сесії міськради. Вони підтримали пропозицію мера про розширення міської програми соціальної допомоги мешканцям міста. Які ще питання розглядав депутатський корпус, дивіться в репортажі.
22 лютого у місті відзначили День визволення. Кількома днями раніше ще дві пам'ятні дати – 27-му річницю виведення радянських військ з Афганістану та річницю подій під Дебальцевим. З цієї нагоди на пленарному засіданні нагороджували міськими відзнаками учасників антитерористичної операції, волонтерів, воїнів-інтернаціоналістів. За мужність і героїзм, вірність військовій присязі і народу України міський голова вручив їм нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня та грамоти.
На четверту сесію виносилися понад 80 питань. Депутати міськради прийняли рішення виділити додаткові кошти на отримання громадянами матеріальної допомоги від міста в умовах збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги. На лютневому засіданні виконком міськради розширив список категорій громадян, які отримують одноразову соціальну допомогу. Депутати виділили гроші і на ремонт амбулаторії номер 2 четвертого центру первинної медико-санітарної допомоги. Таким чином, на мікрорайоні Сонячному з'явиться оновлена амбулаторія і нова станція швидкої допомоги. З міського бюджету буде профінансовано і ремонт двох міських центрів соціально-психологічної реабілітації дітей. Міська рада також ухвалила рішення про виділення коштів для комунальних підприємств «Кривбасводоканал» та «Криворіжтепломережа». Гроші підуть на погашення боргів за електроенергію, що дасть змогу підприємствам стабільно забезпечувати городян теплом і водою.
Сьогодні було виділено кошти в сумі 20 мільйонів гривень загалом на ці два підприємства для того, щоб підтримати і забезпечити своєчасне та в повному обсязі надання послуг мешканцям нашого міста. На жаль, Кабінетом міністрів відмінена заборона щодо відключення цих підприємств від енергоносіїв. Тому сьогодні діями своїми і тими рішеннями, які в тому числі були винесені на сьогоднішнє пленарне засідання, ми сьогодні підтримали наші комунальні підприємства міста для того, щоб не допустити таких зривів і мешканці продовжували отримувати і електроенергію, і тепло, і воду у своїх домівках.
Очікували, що на нинішній сесії будуть внесені зміни до програми поводження з безпритульними тваринами у Кривому Розі. Проектом рішення передбачалось будівництво на території міста притулку для тварин. Це питання давно на часі, однак депутати не підтримали рішення.
Я не буду говорити про економічні наслідки, я хочу сказати про соціальні наслідки. Тому що на сьогоднішній день продовжують бігати собаки, продовжують, на жаль, випадки укусів мешканців нашого міста. Продовжують з іншого боку бігати активісти, які підтримують тварин, безпритульних тварин у місті. Зробіть хоч щось-небудь. Притулок – це якраз є золота середина, яка збалансує відносини одних і другої групи населення.
На пленарному засіданні депутати ухвалили звернення до Голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра, народних депутатів з проханням переглянути державний бюджет України і в рамках реформи з децентралізації виділити додаткові кошти на медицину, освіту, підтримку учасників АТО та інші соціальні програми.
22 лютого міськвиборчком розпочав реєстрацію кандидатів у мери Кривого Рогу. Окрім самовисуванців своїх кандидатів, згідно з даними ЦВК, планують висунути 16 політичних партій. За графіком виборчої кампанії документи на реєстрацію прийматимуть до 2 березня. Протягом 3 днів тижня міськвиборчком зареєстрував двох кандидатів. Про участь у боротьбі за посаду міського голови заявили самовисуванці Яна Беркут та чинний мер Кривого Рогу Юрій Вілкул. Ще трьох зареєстрували в міськвиборчкомі у п'ятницю. Це самовисуванці Інна Іванченко і Олександр Натаров та Ігор Левицький від громадського руху «Народний контроль».
Громадські спостерігачі активно включаються у передвиборчий процес, який стартував з початком реєстрації кандидатів на посаду мера Кривого Рогу. Представники громадянської мережі «Опора» вже мають певні висновки, заявляють про можливі ризики та закликають усіх учасників перегонів пам'ятати – вибори мають бути чесними.
Ці позачергові вибори мера Кривого Рогу – безпрецедентний випадок, вважає аналітик громадянської мережі «Опора», тож становлять широкий суспільний інтерес. Адже такого поняття, як недовіра частини виборців до результатів голосування, серед підстав для призначення позачергових виборів немає. Тому координатори організації наголошують, що політична гра має бути чесною. Провокація чи чорний піар, який вже має місце, на переконання представників «Опори», може спровокувати загострення конфлікту в громаді. Та наразі це лише побоювання і забезпечення стратегії дій на випередження. Представники громадянської мережі пильно спостерігатимуть за роботою усіх інституцій, які беруть участь у виборчому процесі.
Виборча кампанія стартувала 6 лютого, і, відповідно, наша активна фаза спостереження також стартувала з 6 лютого. Відмічаємо, що наразі органам місцевого самоуправління забезпечено на належному рівні на цьому етапі всі підготовчі моменти. Робота відділів ведення Державного реєстру виборців є спрямована на те, щоб максимально проінформувати виборців про те, що вони можуть до них звернутися, що вони можуть внести зміни до списку виборців або додати себе до списку виборців, в разі якщо їх не є включено.
В «Опорі» відзначають фальстарт агітаційної роботи потенційними кандидатами на пост очільника міста і наголошують, що всі кандидати мають бути в рівних умовах в інформаційному полі. В місті необхідно забезпечити свободу формування волевиявлення, незалежну роботу виборчих комісій, як того вимагають стандарти, у тому числі міжнародні.
Виборча кампанія в Кривому Розі виглядає досить таки напруженою, зважаючи на передісторію організації цих позачергових виборів. Зокрема, для цього етапу кампанії є для традиційних виборів не доволі таки традиційна ситуація щодо розповсюдження такого типу чорного піару, як має місце тут, або потенційних якихось ризиків силового протистояння, які може бути в Кривому Розі, зважаючи навіть на попередні заяви потенційних, поки що не зареєстрованих учасників виборчого процесу.
Аби запобігти сценаріям силового протистояння, конфліктів чи правопорушень взагалі, у день виборів 27 березня в місті працюватиме 1000 співробітників поліції. Правоохоронці не виключають можливості звернення до обласного відомства за додатковими силами, якщо на те буде потреба.
На місяць раніше, ніж зазвичай, розпочався цьогоріч ремонт міських доріг завдяки впровадженню нової технології відновлення дорожнього покриття. Розпочали з площі Артема. Та вже на новому тижні в місті працюватимуть дві спеціалізовані установки.
Струменева ін'єкційна технологія ямкового ремонту, за свідченнями фахівців, на сьогодні є однією з найбільш прогресивних у світі. В якості ремонтного матеріалу застосовується однорідна суміш кам'яного матеріалу з бітумною емульсією. Всі роботи із закладення вибоїн на дорозі виконуються із застосуванням спеціалізованої техніки. Міський голова Юрій Вілкул проінспектував застосування нової технології ремонту доріг.
Сегодня мы в городе начали ремонт дорог по новой технологии. Сейчас вот на площади Артема начинаем испытание этой технологии, посмотрим, как она себя покажет. Это абсолютно новая технология, которая может работать вне зависимости от погодных условий. Специальные смеси, нагретые до определенной температуры. Поэтому, если будет нас удовлетворять по качеству работы, мы будем продолжать по этой технологии ремонтировать дороги в городе.
Цьогоріч ремонт доріг у місті розпочався з центральних вулиць, але левова частка від усього річного обсягу запланованих відновлювальних робіт, за словами мера, припаде на другорядні автошляхи.
Внутриквартальные дороги, дороги частного сектора, придомовые. То, что мы говорили, на сайте горисполкома, на ресурсном центре можно посмотреть. Там первый этап уже расписан. Будем выделять еще средства и будем делать и другие дороги.
Перевага нової технології ремонту доріг перед традиційними полягає у тому, що її можна застосовувати при низькій температурі повітря. Головне, щоб не було ні снігу, ні дощу. Робота розпочинається з ретельної продувки місця дефекту. Це допомагає позбутися пилу, сторонніх включень і надлишкової вологи. Після цього тріщина або вибоїна промивається і підґрунтовується.
Обрабатывается специальной эмульсией, которая затекает абсолютно во все трещины. И только после этого засыпается щебнем отсевом. Но по срокам эксплуатационным минимальный срок от года до 3. По планам мы продолжаем уже после того, как будет приведена площадь Артема в надлежащее состояние для проезда, потому что вы видите, достаточно нагруженная с точки зрения пассажирского транспорта. Продолжаем работать по улице Мелешкина, 200 лет Кривого Рога, Коротченко и продолжаем дальше по тем основным маршрутам, по которым движется в первую очередь сегодня пассажирский транспорт.
Поки що у місті працює одна струменева ін'єкційна установка, але з наступного тижня приступить до роботи ще одна така машина. Працюватимуть вони, за планами фахівців підприємства «Веста Шляхбуд», з півночі та півдня одночасно, рухаючись до центру міста.
Зовсім скоро в Кривому Розі вийде на лінію гібридний тролейбус. Він в змозі самостійно виробляти електрострум завдяки встановленому у машині дизель-генератору і долати будь-яку відстань без тролей. Новий вид комунального транспорту може в перспективі стати, якщо не конкурентом, то реальним партнером міського автобуса.
Виготовили унікальну машину з дизель-генератором на комунальному підприємстві «Міський тролейбус». Для вітчизняного автопрому це справжнє ноу-хау. Тролейбус, рух якого не залежить від наявності тролей або струму в контактній мережі, мрія багатьох електротранспортних підприємств. Ідея створення такого транспортного засобу у Кривому Розі належить міському голові. Тож перед початком тестових випробувань нового тролейбуса Юрій Вілкул з великою зацікавленістю оглянув машину.
Сегодня мы уже запустили на испытание наш новый вид троллейбуса с дизель-генератором, который мы можем пускать не только как троллейбус в тех местах, где у нас троллеи или подстанции есть, а и другие районы города, чтобы мы могли полностью электротранспортом обеспечить всех жителей нашего города. В ближайшие там 2 недели мы его уже пустим в эксплуатацию на линии города.
Використання дизель-генератора дає тролейбусу ряд переваг. Це перш за все абсолютно необмежений автономний хід, можливість роботи на будь-якому маршруті, економна витрата енергії при русі у вуличних пробках, легкий об'їзд проблемних ділянок доріг, долання будь-яких підйомів.
По всем параметрам этот троллейбус с дизель-генератором будет отвечать всем подъемам и спускам в нашем городе. Установили здесь новый, очень экономичный английский дизель-генератор, который должен обеспечить все тяговые параметры для этого вот троллейбуса.
Реалії сьогодення, економічні чинники унеможливлюють нині реалізовувати великі інфраструктурні проекти у транспортній галузі. Натомість реальна альтернатива капітальному будівництву для подальшого розвитку електротранспорту у місті знайшлась. Гібридний тролейбус – це розумне і виключно доцільне рішення.
На сегодняшний день цены на строительство показывают, что они в разы, даже в десятки раз превышают восстановление или те продукты, стоимость тех продуктов, которые мы сегодня производим. В частности, для того, чтобы на тот же самый Восточный, второй, третий провести троллейбусную линию, построить несколько тяговых подстанций, подключиться к линиям электропередачи, получить тех условия от Днепрооблэнерго, вот, это будет в десятки раз дороже, нежели запустить те же самые 5-6 троллейбусов дизель-генераторным приводом на этот же Восточный, не строя абсолютно ничего.
Фахівці підприємства наразі опрацьовують вірогідні маршрути руху нового тролейбуса.
Проработав предварительно маршруты, мы предлагаем двигаться с Восточного 1, 2, 3 в направлении станции Червоной или же площади Освобождения. То есть на этом маршруте троллейбус с отрывом от контактной сети будет проходить, ну, до 30%.
Слід додати, що сам тролейбус низькопольний і цілком комфортний для пасажирів. Підприємство планує виготовити і направити на міські маршрути цього року ще чотири таких тролейбуси.
Останнім часом до фахівців з питань захисту прав споживачів надходить багато скарг від городян на якість металопластикових вікон та дверей. У Дзержинському районі провели рейд по компаніях, що продають такі вироби. На гачок нечесних підприємців вже попалося багато довірливих криворізьких пенсіонерів.
От це я закрив. Тепер, ну, дивіться, ось о, раз ручку. І вони кажуть так поло. Дивіться, яка щель тут. Бачите, ось. О. Воно, дивіться. О. А як так можна, щоб так, о, така щель. Тепер ось, о, чи ви де? Дивіться, що робиться. Бачите, дивіться.
Ці вхідні двері Павло Григорович поміняв ще в листопаді. 81-річний пенсіонер довго збирав кошти на обновку. Шукати варіанти заміни довго не довелося. Продавці дверей самі прийшли до оселі і запропонували свої послуги.
Постучали двері, я відкрив, він зайшов, сів на кухні там і сюди-туди почав, сказав, так і так, там то-то двері такі, вони стоять, будуть стоять 3,5 тисячі. Ну, думаю, 3,5, я согласився. Він там записав все, взяв з мене 50 рублів, от, і все, на другий день прийдете, пішов я туди. Вони, якби вони мені показали були ці двері, я б їх би даром не взяв би.
Така ж неприємна історія сталася ще з однією пенсіонеркою. За її словами, вона стала жертвою шахрайства.
Постучали додому, прийшли. Я відкрила двері, все ж як положено, то й прийняла. Ну, думаю, кажуть, додому, ну додому. Думаю, мені не ходить менше, то думаю, закажу вже двері, заміряв усе. Ну, і вони образця не показали, нічого мені. Вони тільки вже, як я в офіс приїхала, ось тут сиділа, вони мені показали, що білі. І все. В оконцовці привезли мені таке, що як офісні двері. І вікна ставлять, балкони, ну не входні двері в квартирі.
Відповідні скарги співробітники міського відділу з питань захисту прав споживачів намагалися вручити керівнику компанії, де були придбані двері. Справедливого обурення тут не зрозуміли.
С мужчиной мы решили это все так, как есть. Я пошла на то, что даже пошла на компромисс, сказала, поставлю то, что вы хотите. Вот, девочки. Хотя заказал он вот это вот, то, что есть.
Ну, двері заберіть і поставте те, що я хочу.
Нет, женщина, я двери ваши забирать не буду. Не буду я забирать.
Після довгих суперечок керівник компанії все ж прийняла скарги і пообіцяла в найкоротший термін конфлікт уладнати. З пачкою подібних скарг працівники відділу звернулися і в іншу компанію, яка продає металопластикові вікна. Кажуть, випадки нечесної підприємницької діяльності – не рідкість.
Сверхзавышенные цены на вашу продукцию. За такую дверь, которую сегодня установили, мы смотрели мужчине, она стоит 5500. Вот такая точно дверь. Извините, за такие деньги это действительно обманули человека, это входная дверь. И за такие деньги можно было, конечно, виноваты потребители. Им нужно было обойти все магазины, все фирмы, посмотреть стоимость этих дверей. Но здесь идет, понимаете, навязывание товара.
Якщо підприємці не повернуться обличчям до своїх клієнтів, місцева влада обіцяє вжити радикальних заходів.
Пока пытаемся убеждать, для того, чтобы они урегулировали все спорные вопросы мирным путем со своими, ну, не будем говорить обманутыми, но обиженными заказчиками. Ну, сначала административное, а потом составление бумаг соответствующих и обращение в суды, вплоть до закрытия предпринимательской деятельности.
Такими були новини останнього зимового тижня у Кривому Розі. Готуйтеся зустрічати весну разом з нами. Це була програма «Місто тиждень» і її ведуча Марина Куть. Щасти!